Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. Знакові новини в студії Микола Різник. І далі ми розкажемо, зокрема, про таке. Немирний Донбас. Бойовики збільшують кількість провокацій на Сході. Переговори з Європою. В Києві розпочався саміт Україна-ЄС. Допомогти серцю. Кількість українців із серцево-судинними захворюваннями зростає. Впродовж минулої доби бойовики знову обстрілювали сили АТО зі зброї, яка мала бути відведена згідно мінських домовленостей. В ніч на 27 квітня російсько-терористичні війська 23 рази атакували українські позиції на Донбасі. Більше про ситуацію в зоні АТО в сюжеті. Основними напрямками ударів незаконних збройних формувань знову стали Донецький та Луганський. Ігноруючи мінські угоди, терористи знову використовували крупнокаліберну артилерію.
На Донеччині бандформування тричі обстріляли із міномету калібром 120 мм сили АТО в районі Пісків, двічі поблизу Авдіївки. Також по позиціях в районі Авдіївки ворог двічі застосовував артилерію калібру 122 мм. У Луганській області російсько-терористичні війська 5 разів вели вогонь по опорному пункту українських військ неподалік населеного пункту Щастя, у тому числі тричі із зенітної установки і двічі з автоматичних гранатометів.
Із важкої артилерійської системи були обстріляні українські позиції і в районі селища Широкіне. За даними спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, 26 квітня тут відбувся найінтенсивніший обстріл із часу початку боїв на цій території. Крім того, за 50 кілометрів на північ від Широкіного спостерігачі зафіксували 17 танків, 3 самохідних артилерійських установки та 60 БТРів сепаратистів. На перекиданні військ і коректувальників артилерії бойовиків наголошує група «Інформаційний спротив». За її даними, бойовики формують ударну групу в районі селища Пєски.
Відзначається зростання чисельності спостережних пунктів бойовиків на передньому краї. Фіксується значна кількість груп коректувальників артилерійського вогню. Зафіксована поява у прифронтових районах ДНР і ЛНР підрозділів артилерійської розвідки регулярних російських військ.
Також упродовж доби противник активно вів повітряну розвідку. На Донеччині і Луганщині українські підрозділи зафіксували прольоти 11 безпілотних літальних апаратів. Микола Різник, «Соціальна країна».
Санкційний список Савченко підписав спікер Верховної Ради Володимир Гройсман. Про це йдеться на сайті Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». В ньому голова Ради звертається до РНБО і світового співтовариства ввести персональні санкції щодо осіб, причетних до незаконного утримання на території Росії народного депутата України Надії Савченко. До списку потрапили 35 осіб. Перше місце в ньому займає президент Росії Володимир Путін, друге – директор ФСБ Олександр Бортніков. Також у списку слідчі, які ведуть справу Савченко, поліцейські, причетні до її затримання, та лідер ЛНР Ігор Плотницький. Тим часом Надія Савченко відновила голодування. Про це повідомив голова Російської ради з прав людини Михайло Федотов після відвідування її в московському СІЗО. Він не виключив, що через стан її здоров'я найближчими днями Надія може бути переведена до лікарні. Тим часом у Києві розпочався саміт Україна-ЄС. В даний час проходить зустріч Петра Порошенка з президентом Європейської ради Дональдом Туском і президентом Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером у форматі тет-а-тет. Перед цим Дональд Туск поклав квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Під час саміту сторони планують обговорити питання безвізового режиму, зони вільної торгівлі і безпеки. Очікується, що Жан-Клод Юнкер і Дональд Туск представлять на саміті результати ратифікації угоди про асоціацію України з ЄС. Тарифи на газ і тепло для населення значно зросли з 1 квітня. Люди масово подають заявки на отримання субсидії. Проте документи, які мають бути простими в оформленні, викликають багато запитань в населення і навіть у народних депутатів. Помилка в оформленні декларації може коштувати кругленьку суму штрафу. Під загрозу не отримати матеріальну компенсацію потрапляють люди, що займаються малим бізнесом, учасники АТО, що мають благодійні рахунки, та вимушені переселенці.
Внутрішньо переміщені особи. Як їм надати право отримати цю житлову субсидію? Договори про найм житла ніхто не дає, можливості орендодателю переписати ліцеві счета на орендатора це просто не працює, і тому це окремий механізм, який надасть право внутрішньо переміщеним особам і всім, хто має житло сьогодні орендовано, отримати теж житлову субсидію.
Нам дав комітет можливість пропрацювати ці питання. Ми спробуємо знайти відповіді на ці питання. Якщо ми побачимо, що в рамках діючої постанови Кабінету Міністрів ці питання не врегульовані дійсно, і нема можливості врегулювати іншим шляхом, ніж внесення змін до постанови, ми будемо пропонувати Кабінету Міністрів терміново розглянути питання про внесення таких змін.
Скандальна забудова, роки боротьби та чисельні судові засідання. Активісти, депутати і місцеві мешканці вже кілька років борються із забудовою берегів Дніпра в Києві на Лівобережці. Пробували і грубу силу, і позови до суду. На черговому засіданні побувала і наша знімальна група.
Десятки гектарів київської землі на берегах Дніпра стали ласим шматочком для недобросовісних забудовників. Забудова на Микільсько-Слобідській розпочалася з чисельними порушеннями і стала предметом спору. Обурені мешканці мікрорайону на початку квітня намагалися самостійно повалити паркан незаконної забудови, але тоді проти них застосували сльозогінний газ та навіть стріляли. Фізичною силою забудову не зупинити, тому потрібно добиватися справедливості в судах. Активісти, місцеві мешканці та депутати направили позов до суду на департамент містобудування та архітектури КМДА з вимогою припинити незаконне будівництво, а саме відмінити містобудівні вимоги, які видали чиновники КМДА забудовнику. Кажуть, підстав для цього достатньо.
Вони указують, що ділянка в них 11 гектарів. Насправді Терра Капітал належить тільки 7 гектарів землі. 4 гектари їм не належить. Це була оренда, яка була видана в 2007 році на 5 років. От, але і строк оренди в 2012 році закінчився. Будувати в 100 метрів від води не можна взагалі. Навіть згідно водного кодексу, навіть гаражі будувати не можна. А там нам планують побудувати 35-поверхові монстри.
Містобудівні умови та обмеження, які були видані забудовнику, конкретно під ту забудову, є абсолютно незаконними, є за великим рахунком сфальсифікованими, тому що вони не відповідають жодним нормам будівельного законодавства. Так? Особливо в контексті того, що будується в прибережній смузі Дніпра.
Кілька засідань суду переносились, то не з'являвся представник відповідача, то знаходили ще причини. На черговому засіданні окружного адміністративного суду відповідач попросив знову перенести розгляд справи. Мовляв, не встигли ознайомитися з матеріалами.
Відповідач не мав в повному обсязі змоги підготуватися до зазначеного судового засідання. Дякую, ваша честь.
Суд зобов'язує представника відповідача надати всі містобудівні документи з приводу даної справи та всі докази, якими ви володієте.
Хоча розгляд справи було знову відкладено, позивачі залишились задоволені засіданням та сподіваються на перемогу.
Були розглянуті всі клопотання, всі вони вирішені.
Більшість ті, які нас зацікавили, вони нами задоволені судом. Тобто є сподівання, що все ж таки по суті будемо розглядати, мабуть, об'єктивно. Подивимось, які заперечення надасть на наступне засідання відповідач. Ознайомимося з цими документами, можливо, висунемо ще, знайдемо ще додаткові підстави для скасування цих містобудівних умов.
Чи буде правда на боці громади, покаже наступне засідання суду. От тільки будівництво не припиняється ні вдень, ні вночі. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Лише 5 тисяч гривень з активів Віктора Януковича та його оточення повернули до держбюджету. Такі дані озвучили в Центрі протидії корупції. Активісти цієї громадської організації організували міжнародну конференцію і задались питанням, чому гроші з фінансових оборудок ще й досі не в українській скарбничці. Сергій Зленко розкаже більше.
У залі столичного готелю «Опера» зібралися кілька десятків закордонних експертів. Дехто з них неохоче позує перед камерою. Тут є навіть ті, хто допомагав повернути до державного бюджету гроші італійської мафії. Присутні й українські правоохоронці. Заступник генерального прокурора України мав розповісти гостям, чи вдалося повернути кошти з рахунків Віктора Януковича та його оточення. Доповідь триває понад 20 хвилин. Високопосадовець звітує про 70 зустрічей та консультацій з колегами у Швейцарії, Австрії, Італії, Ліхтенштейні та Кіпрі. Однак, як приклади конкретних досягнень, наводить тільки дані по Україні.
Генеральною прокуратурою повернуто в розпорядження держави землі Межигір'я, Сухолуччя, землі, які належали пану Іванющенку. Практично кожен день ми повертаємо частину земель, які були незаконно отримані паном Клюєвим в рамках програми зеленої енергетики. Нами підтримується постійний робочий зв'язок з санкційним підрозділом ЄС. Ми повідомляємо систематично санкційний підрозділ про обставини розслідування справ щодо колишніх високопосадовців. Нами постійно забезпечується проведення робочих зустрічей і консультацій наших слідчих з іноземними колегами.
Радник з юридичних питань США натякає заступникові генпрокурора, що слід діяти. Міжнародні юридичні консультації – це добре. Однак світова громадськість очікує конкретних результатів. І уряд Сполучених Штатів готовий надати допомогу щодо пошуків незаконних активів Януковича.
І Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати цю важливу роботу, яку потрібно зробити для того, щоб відстежити та повернути активи, котрі були вкрадені. І зараз, ну, ще можу зазначити стосовно активів, які продовжуються розкрадатися і крастися у громадян України.
Директор Національного антикорупційного бюро теж бере участь у міжнародній конференції. Артем Ситник заявляє про готовність зробити свій внесок у боротьбі з корупцією. Тільки-но остаточно сформує штат підлеглої структури.
Доступ до всіх баз, в тому числі і спрощений доступ до інформації, яка може надаватися системі фінмоніторингу, дасть можливість оперативно встановлювати ці Активи і блокувати їх, оскільки поки що на сьогоднішній день лише у директора антикорупційного бюро є повноваження за своїм рішенням, погодженим з прокурором, до 72 годин арештовувати майно з подальшим зверненням до суду.
Міжнародна конференція проходить за сприяння Міжнародного фонду відродження. Організував захід Центр протидії корупції. Голова громадської організації Віталій Шабунін обурений темпом, яким сьогодні до держбюджету України повертають гроші, здобуті корупційним шляхом.
За перші 3 місяці цього року українська влада спромоглася повернути в бюджет 5014 гривень 05 копійок корупційних активів. Це вирок правоохоронній системі, її реформуванню і реформаторам, які це робили. Все інше не має значення. Всі заяви президента, прем'єра, парламентської коаліції, спікера про реформи, рух в Європу, все інше не мають значення. Критерій ефективності – результат. Ми саме тому і зібрали експертів з-за кордону кращих і українську владу, щоб вони почули один одного. Ми їм підказали, що треба робити, і це було втілено.
Конференція триватиме й у вівторок. Учасники порівняють, як конфіскує незаконне майно Італія, Румунія та Грузія, а як Україна. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
За останні 2 роки на 25% зросла кількість українців із тяжкими формами хвороб серця. Такі цифри оприлюднили в Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова. Однією з основних причин називають стрес. Особливо потерпають мешканці окупованого Донбасу та Криму. За час проведення АТО переселенцям зробили понад 1500 операцій.
Наталія з Олексієм залишили окупований Стаханов. Їхня п'ятирічна дочка Альона потребує складної операції. Однак в окупованому Луганську немає належних умов, аби допомогти дівчині. Тому сім'я звернулася за допомогою в Інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова. Та й залишатися багатодітній сім'ї у Донбасі було небезпечно.
Вокруг были, конечно, взрывы, обстрелы, но самое-самое вот такое яркое, это там вот уши заложило, стекла задрожали, и все, мы поняли, что больше там находиться нельзя.
Загалом з окупованого Донбасу та Криму безкоштовно прооперували більше 1500 чоловік. В інституті знайшли роботу й шістьом вимушеним лікарям-переселенцям з Донецька та Луганська. Анестезіолог Анатолій з жахом згадує життя в Шахтарському обласному центрі.
Это пустые прилавки магазинов, это действительно вооруженные люди кругом, это отсутствие людей на улицах создавало очень гнетущую обстановку. И даже сейчас у меня там живут родители, родственники, друзья, делятся впечатлениями. Это очень, очень негативные эмоции. Когда ты приходишь в магазин, там практически ничего нет, цены в два раза выше, в полтора раза выше, чем по Украине.
Київські лікарі допомагають і колегам на контрольованих Україною територіях Донбасу. Журналісти стали свідками консультацій між медиками інституту Амосова та лікарями у Дружківці.
Так как Донецк нам недоступен, поэтому мы обращаемся к вам с Чтобы вы помогли этому ребенку.
Після консиліуму дитину вирішили доправити на лікування до столиці, адже проблеми з серцем у малої пацієнтки ускладнюють інші хвороби. Директор Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова зізнався, буремні події спричинили стрес у громадян, і у багатьох серцеві хвороби різко загострилися. А оскільки на Донбасі у значній мірі зруйновано мережу з медичного нагляду, людям нічого не залишається, як їхати до столиці.
Они бы прооперировались, может быть, и получили помощь и там бы, на местах, если бы там была нормальная обстановка. А обстановка ненормальная, денег нет, лекарств нет, ничего, и они пробираются сейчас оттуда сюда, и мы им обязаны, и мы им оказываем помощь бесплатно.
За словами медиків, держава цього року на третину скоротила фінансування інституту. Аби переселенці мали що їсти, їм допомагають грішми інші пацієнти, а також волонтери. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Більше новин шукайте на сайті соцкраїна.ком. Я ж із вами не прощаюся. Побачимось.